Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Під час роботи над матеріалами натрапив у тижневику «Футбол» номер п'ятдесят три за тридцять перше грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на інтерв'ю гравців збірної ес ер ес ер та Бразилії, де Ігор Нетто, Валентин Іванов, Михайло Месхі, Віктор Понєдєльнік та Валерій Воронін відповідають на чотири питання, майже аналогічні тим, що вже відповіли раніше південноамериканським журналістам лідери збірної Бразилії, тодішніх чинних чемпіонів світу Діді, Гаррінча, Загало, Нілтон Сантос і Пеле. Думаю, багатьом буде цікаво дізнатися про розклади у світовому футболі напередодні чемпіонату світу в Чилі тисяча дев'ятсот шістдесят два. Кого фаворити ес ер ес ер та Бразилія вважали головними претендентами на перемогу в цьому турнірі, хто, на їхню думку, був найкращим у світі серед футболістів та клубів. Погнали! Відразу питання радянським зіркам, діючим чемпіонам Європи, які легко виграли відбір у Чилі. Хто є найімовірнішим кандидатом на титул чемпіона світу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року? Відповіді. Ігор Нетто. Збірна команда Бразилії. Вона має великі потенційні можливості, оскільки в цій країні необмежений вибір талановитих футболістів. Валентин Іванов. Найбільш серйозні шанси на перемогу, як на мене, мають бразильські та аргентинські футболісти. Думаю, що і наша збірна може претендувати на одне з призових місць. Михайло Месхі. Збірні команди Бразилії, Уругваю, Аргентини, Англії та ес ер ес ер. Але найімовірніше лаври переможця дістануться бразильським футболістам. Віктор Понєдєльнік. Збірні команди Бразилії, Аргентини та Італії. Не схильний я скидати з рахунків і збірну Радянського Союзу. Вказані мною команди зараз добре підготовлені, по-бойовому налаштовані. Валерій Воронін. Думаю, що футболісти Англії, Аргентини. Бразильську збірну я на полі ніколи не бачив, але вважаю, якщо вона постарається, то повторить шведську вікторію. Тепер черга чинних чемпіонів світу, які вибороли це звання у Швеції тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім. Питання: чи мають намір бразильці відстояти титул чемпіонів світу? Діді. На це питання мають відповісти ті футболісти, які виступатимуть на світовому чемпіонаті за збірну Бразилії. Я впевнений, що на той час буду досить старим для гри у збірній, і на чемпіонаті, мабуть, мені доведеться бути лише глядачем. Від себе додам, що Діді у своїй чи то тридцять два, чи то тридцять три, точний рік народження невідомий, не лише поїде на чемпіонат світу до Чилі, а й проведе там усі шість матчів із переможним для Бразилії фіналом. Продовжую цитувати опитування.
Відповідає Гаррінча. Мені важко робити прогнози, я не знаю, яким буде склад збірної Бразилії на чемпіонаті. А від цього багато в чому залежить наш успіх. Загало, ми захистимо цей титул. Бразильці знову завоюють перше місце, як і чотири роки тому у Швеції. Наша збірна буде молодою, але це не означає, що вона буде слабкою. Нілтон Сантос. Впевнений, що ми зможемо повторити шведський успіх. Наш обов'язок – відстояти титул найсильнішої команди світу. Ми ані трохи не слабші, ніж чотири роки тому. Пеле впевнений, що в жодній іншій країні світу немає такої кількості чудових футболістів, як у Бразилії. Це вселяє впевненість, що у Чилі ми знову виступимо успішно. Принаймні, у першій фазі чемпіонату, коли матчі відбуватимуться у підгрупах, ми точно не будемо невдахами. Питання друге. Хто, на вашу думку, буде в Чилі найнебезпечнішим суперником для збірної ес ер ес ер? Ігор Нетто. Три південноамериканські команди – Бразилія, Аргентина та Уругвай. А з європейських, мабуть, збірні Англії та Італії. Валентин Іванов. Усі шістнадцять команд, бо вони приблизно рівні силами. Проте найважчим супротивником для нас, гадаю, будуть збірні Бразилії та Аргентини. Михайло Месхі. Бразильська збірна. Сили решти південноамериканських команд ми, радянські футболісти, вже знаємо і, думаю, зможемо протистояти їм. Віктор Понєдєльнік. Безсумнівно, три південноамериканські команди Бразилії, Аргентини та Уругваю. Валерій Воронін. Збірна Угорщини і, звісно, команди Південної Америки. У цих колективах немає слабких футболістів, тут усі гравці майстри своєї справи. Питання. Хто найнебезпечніший суперник для збірної Бразилії у чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року? Діді. Югослави. Вони дуже добре грають. Югославська команда завжди була для нас незручним противником в лапках. Це я говорю з власного досвіду. Гаррінча. Радянський Союз. У цій команді усі футболісти чудово бігають та відмінно підготовлені фізично. Окрім цього, збірна команда ес ер ес ер має непоганих бомбардирів. Загало. Аргентинці. Вони знають нашу команду найкраще. Я не хотів би зустрітися з ними у фіналі. Ігри із збірною Аргентини ми завжди проводимо напружено, тяжко. Нілтон Сантос. Іспанія. Це дуже серйозний суперник. Пеле. Усі команди, які домоглися права на поїздку до Чилі, дуже серйозні противники, ніж ми собі уявляємо. Це стосується як південноамериканських, так і європейських команд, які останнім часом поповнилися футболістами світового класу.
Тут перерву опитування для історичної довідки. Усі учасники анкети будуть гравцями основи збірної ес ер ес ер на чемпіонаті світу у Чилі, де її виступи будуть визнані на батьківщині незадовільними, а в чвертьфінальній поразці від господарів чилійців один два звинуватять голкіпера радянської збірної Яшина і влаштують великому воротареві таке цькування, що той мало не зав'яже з футболом взагалі. Виручить виставковий матч до сторіччя англійського футболу тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, в якому Яшин у першому таймі захищав ворота збірної світу і відстояв на нуль, чим захопив усе зарубіжжя, де Льва Івановича назвали найкращим гравцем Європи тисяча дев'ятсот шістдесят третій, що врятувало кар'єру Яшина і в ес ер ес ер. До речі, Михайло Месхі так упевнено говорив, що збірна ес ер ес ер знає силу південноамериканських команд і зможе їм протистояти, з тієї простої причини, що після блискуче виграного відбору на чемпіонат світу радянська команда наприкінці сезону тисяча дев'ятсот шістдесят першого року провела південноамериканське турне, яке наробило багато галасу у спортивному світі. вісімнадцятого листопада була обіграна Аргентина в Буенос-Айресі із дублем Віктора Понєдєльніка, один гол ефектним ударом у падінні через себе. І сто десять тисяч на стадіоні Рівер Плейт захоплювалося цим чудоголом. А потім по сімдесят тисяч сумували в Чилі двадцять другого листопада та Уругваї двадцять дев'ятого з приводу поразок їхніх збірних від ес ер ес ер нуль один та один два відповідно. Тобто радянська команда під керівництвом Гаврила Качаліна не безпідставно вважалася однією із найсильніших команд світу і одним із претендентів на перемогу в Чилі тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, де посіла перше місце у групі. Югославія два нуль, Колумбія чотири чотири, коли вели чотири один, Уругвай два один. А потім пішла осічка у чвертьфіналі із господарями турніру. Але перед чемпіонатом світу збірна ес ер ес ер була одним із фаворитів. Що, до речі, і наголосив в опитуванні Гаррінча, після травми у Пеле у другому матчі групового етапу з Чехословаччиною король футболу вдарився у штангу. Саме Гаррінча повів за собою збірну Бразилії до звершень. Мексика два нуль, Чехословаччина нуль нуль у меншості після виходу Пеле з поля, замін тоді не було. Іспанія два один, вольова перемога, недарма Нілтон Сантос іспанців остерігався. Англія у чвертьфіналі три один, Чилі у півфіналі чотири два, Чехословаччина у фіналі три один, вольова перемога. Команди розташувалися на місцях так: Бразилія, Чехословаччина, Чилі, Югославія. І всі, хто брав участь в опитуванні, були гравцями основи збірної Бразилії, яка вдруге поспіль стане найсильнішою у світі.
До речі, Аргентина, яку багато хто з опитаних називав серед головних претендентів на перемогу, не вийшла із групи. Болгарія один нуль, Англія один три, Угорщина нуль нуль. І мав рацію Воронін, коли називав угорців фаворитами. Вони стартували потужно: Англія два один, Болгарія шість один. По нулях з Аргентиною і нуль один з Чехословаччиною у чвертьфіналі при суддівстві радянського арбітра Миколи Латишева, який потім відпрацював головним арбітром і в фіналі Бразилія-Чехословаччина, єдиний радянський суддя, який удостоївся такої високої честі. Далі продовжую цитувати опитування. Яка клубна команда наразі найсильніша у світі? Спочатку майстри шкіряного м'яча ес ер ес ер Ігор Нетто, уругвайський клуб Пеньяроль, Валентин Іванов. Важко назвати таку команду. Михайло Месхі. Клубні команди Англії, зокрема Тоттенхем Хотспур, Віктор Понєдєльнік, бразильський клуб Сантос. Результати зустрічей цієї команди з футболістами Європи та Південної Америки говорять для мене багато про що. Валерій Воронін, Тоттенхем Хотспур, Англія. Відповідають бразильські зірки. Діді, бразильський клуб Ботафого, Гаррінча, Реал Мадрид, Загало, Реал Мадрид, Нілтон Сантос, бразильський клуб Сантос, Пеле, бразильський клуб Сантос. І знову від мене роз'яснення. Сантос на чемпіонат світу в Чилі тисяча дев'ятсот шістдесят другого року делегував до збірної Бразилії сімох футболістів, серед них четверо гравці основи – волотар Жилмар, Мауро Рамос, капітан-захисник, Зіто та Пеле. Якраз у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Сантос двічі обіграє у міжконтинентальному кубку переможця Кубка чемпіонів португальську Бенфіку з Ейсебіо. три два на легендарній Маракані в Ріо-де-Жанейро, два голи Пеле, та п'ять два у Лісабоні з хет-триком Пеле. Опитування проводилося наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, тож Віктор Понєдєльнік, Нілтон Сантос і Пеле заздалегідь передбачили нового найсильнішого у світі на клубному рівні. А ось Пеньяроль був таким у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли теж здолав Бенфіку у міжконтинентальному кубку, але вже у трьох матчах. А тисяча дев'ятсот шістдесят другого не зможе у фіналі Кубка Лібертадорес Пеньяроль відстояти титул найсильнішого клубу Латинської Америки у трьох протистояннях із Сантосом. Ботафого мав трьох представників у збірній Бразилії, зате яких? Нілтон Сантос, Діді і Гаррінча.
Про мадридський Реал все ясно. Починаючи з сезону тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, п'ять разів поспіль виграв Кубок чемпіонів. Потім у першому міжконтинентальному кубку розгромив Пеньяроль після гостьових нуль нуль, п'ять один вдома. І в Кубку чемпіонів тисяча дев'ятсот шістдесят один шістдесят два Реал вважався головним претендентом на перемогу. І багато хто був упевнений, королівський клуб поверне собі звання найсильнішого в Європі, а потім і у світі. Але Бенфіка завадила, коли вдруге поспіль за Барселоною в результативній перестрільці здолала у фіналі ще одного іспанського гранда, якраз мадридський Реал. І нарешті Тоттенхем Хотспур, на той час теж один із головних претендентів на перемогу у Кубку чемпіонів. Вже у півфіналі якраз Бенфіці за сумою двох зустрічей поступиться один три та два один. Тобто Тоттенхем на час опитування чинний чемпіон Англії і пройшов два перших етапи Кубка чемпіонів. І з найсильнішими клубами початку тисяча дев'ятсот шістдесятих розібралися. Тепер останнє питання. Хто нині найвидатніший футболіст у світі? Ігор Нетто. Такими футболістами можна назвати італійця Сіворі та бразильця Пеле. Валентин Іванов, Пеле, Михайло Месхі, Пеле, Віктор Понєдєльнік. З польових гравців Пеле, з воротарів Лев Яшин, Валерій Воронін, Яшин. Бразильці були солідарніші в єдиній думці – Пеле. Так відповіли Діді, Гаррінча, Загало, Нілтон Сантос. А сам Пеле подивився на журналіста одночасно зі знаком запитання і оклику, мовляв, що за нісенітницю ви питаєте? Звичайно ж я. Такі ось розклади були у світовому футболі на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, де, як бачимо, збірна ес ер ес ер була серед світових лідерів. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич, зустрінемось.